І тут, в Канаді, дуже популярно там виставляти всі свої товари, які вам не потрібні. І один з таких пунктів те, що я там також дуже часто продаю якісь речі, які мені вже не потрібні, там техніку і так далі. І, ну, люди 2-3 дні, і вони приїжджають, забирають. І їм добре, і вам добре. І так само ми шукали там диван. Да? Коли ми тільки приїхали, Marketplace нам дуже допоміг, тому що ми знайшли майже всю нашу мебель, ну, таку, яку ми хотіли, не купляти нову, нам ліжко ми хотіли нове. А там якісь там тумбочки і так далі. Ми просто поїхали, купили за там 50 доларів в гарній якості і собі забрали, і, ну, насолоджуємося вже, користуємося 3 роки. І останнє — це ті, хто живе в холодних регіонах Канади, це чехол на батарею. І воно з підігрівом. Тобто у вас, коли ви зимою ставите на зарядку, у вас буде не одна зарядка, а дві. Тобто одна на двигун, яка стандартна, і одна буде вам на обігрів батареї. Тому що дуже часто, коли дуже холодно, батарея з-за того, що холодно, вона розряджається, і вам потрібно або від іншої машини заряджати, а так ви цей чехол наділи, його можна купити в Canadian Tire, де завгодно можна його купити. І реально ніяких проблем, коли дуже холодно, з цим чехлом немає. А ви все одно ставите свою машину на зарядку взимку, майже всі це роблять, і, ну, а що вам вартує іще одну просто зарядку всунути, і ви точно знаєте, що ваша машина